Вітаю вас, діти! Ми з вами знову на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо вивчати таку частину мови, як прийменник. Ми вивчили вже такі частини мови: дієслово, іменник, прикметник та займенник. Всі ці частини мови були самостійними, тобто мали якесь лексичне значення і означали якусь певну дію або ознаку. Ця частина мови, яку ми будемо вивчати сьогодні, це службова частина мови. Вона послуговує для зв'язку слів у реченні. І ця частина мови так і називається прийменник. Сама назва прийменник свідчить про те, що він знаходиться десь недалеко біля іменника. А для чого ж, діти, взагалі нам потрібно вивчати таку частину мови, як прийменник? А це потрібно нам для того, щоб наша мова була змістовною і щоб оточуючі розуміли, що ми хочемо сказати. Коли ви передивитесь наступне відео, ви зрозумієте, чому я так скажу. Адже без прийменників у нашій мові, як то кажуть, ані туди, ані сюди. Отож, я закликаю вас бути уважними, уважно передивитися відео, якщо щось незрозуміло, поставити його на паузу. Розпочнемо! Службові частини мови. Прийменник. Отож сьогодні ми зупинимося з вами на вивченні такої частини мови, як прийменник. Давайте зараз з вами згадаємо ті частини мови, які ми вже вивчили. Читаємо. Сміятися. Давайте встановимо відповідність. Яка ж це частина мови? Іменник, прикметник, дієслово чи числівник? Так, дієслово. Жовтий. Який? Це іменник, прикметник, дієслово чи числівник? Згадуємо, яка частина мови відповідає на питання який, яка, яке. Так, це прикметник. Жовтий. Який?
Знову звертаємо увагу на зображення. Діти – це іменник, прикметник, дієслово чи числівник. Хто? Діти. Ну, звичайно ж, це частина мови іменник. Ось ми з вами і згадали частини мови, які вивчили. Давайте тепер відгадаємо загадку. Я вмію чисто митися, не водою, язичком. І часто мені сниться тарілка з молочком. Що це таке? Хто це, діти? Так, це кіт. Хто кіт? Це в нас іменник. А тепер, діти, давайте подивимось на ці слова. Знайомі вони вам? Знайомі. А яка ж це частина мови? Крізь, через, при, перед, між, поза, понад, за, коло, по, у, в. Що ж це за такі короткі слова? До, задля, всупереч, наперекір, у разі, під час. Подивіться, скільки їх багато, цих слів. Ви впізнали серед них якусь частину мови? Ви розумієте, що вони означають? Ні, якогось певного значення вони не мають. І ми їх зустрічаємо часто, але ми не знаємо, яка це частина мови. А це, діти, прийменники. А тепер давайте подивимось на це зображення і подивимося, що змінилось. Слова у лівій колонці. Плаває, акваріум, кіт, рибка. Вам щось зрозуміло? Мені, наприклад, не дуже. А в правій колонці плаває в акваріумі, кіт і рибка. Що змінилось, діти? Повністю змінився зміст і допомогли нам цьому прийменники. А тепер давайте виберемо серед прийменників ті, які допоможуть нам утворити правильні словосполучення. Рибка у і чи на воді. Рибка у воді. Котик спостерігає, але біля чи за рибкою. Спостерігає за рибкою. Рибка плаває у, між та водоростей. Рибка плаває між водоростей. Котик за, біля чи перед акваріумом. Напевно, він заховався за акваріумом. А тепер давайте подивимось, що ж у нас вийшло. Чи правильно ми виконали це завдання.
Рибка у воді, кіт спостерігає за рибкою, рибка плаває між водоростей, котик за акваріумом, кіт і рибка. Завдання ми виконали правильно. А тепер, діти, подумайте і поясніть, чому ми використовуємо слова-помічники, тобто службові частини мови. А використовуємо ми їх для того, що прийменники допомагають зв'язувати слова між собою у словосполученнях і реченнях. Якби не було прийменників, то речення для нас були зовсім незрозумілими. А коли ми використовуємо прийменники, вони допомагають нам зв'язувати слова у реченні і нам зрозумілий зміст кожного речення. Давайте тепер з вами за допомогою прийменників створимо словосполучення і дамо відповідь на питання, хто де живе. Наприклад, лисиця у норі, ведмідь, використовуємо слова з довідки, у барлозі, бджоли у вулику, білка у дуплі, собака у будці, курка у курнику, мурахи у мурашнику. Ми всіх розселили по своїх домівках. А тепер давайте поміркуємо. Чи можемо ми поставити питання, наприклад, до прийменника «у»? У норі живе білка і лисиця, у ґрунті живуть кріт, дощовий черв'як і заєць. Ми можемо поставити питання до прийменника «у», «в», «по» чи іншого? Ні, діти, не можемо. Отож, запам'ятайте, прийменники не відповідають на питання і не є членами речення. А тепер нам потрібно подивитись на це зображення і позначити, яку ж роботу виконують службові частини мови, а зокрема прийменники. Вони з'єднують слова? Так. Виділяють головне? Ні. Утворюють нові речення? Утворюють. Позначають наголос? Ні. Вносять додатковий зміст? Так. З'єднують частини? Так.
Ось бачите, скільки ролей виконує такий маленький прийменник, службова частина мови. Іменники і дієслова зв'язуються з іншими словами в словосполученні і реченні за допомогою закінчень і прийменників. А тепер, діти, підійшла черга й до нашого домашнього завдання. Як же ж вам потрібно його виконати? Ви поставите відео на паузу, розкриєте дужки і запишете у зошит словосполучення за зразком, наприклад, бачити перед парканом, бачити з-за паркана, бачити перед собою і так далі. Також ви виконаєте завдання, яке ми бачимо на наступному слайді. Ви використаєте прийменники для того, щоб у нас утворилися зв'язні словосполучення.
Ну що ж, діти, я думаю, що ви прослухали для себе багато цікавого і корисного матеріалу. Я продублюю домашнє завдання під відео у Viber спільноті нашій. Я пропоную вам виконати гарно домашнє завдання і отримати чудові результати і мотивуючі стікери. Я очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!